Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо топ п'ять вправ, які підійдуть, точніше, які повинен робити кожен чоловік протягом всього життя. У будь-якому віці. Так, перша вправа. Лягаємо на спинку, ручки ложимо і піднімаємо таз угору. І так робимо буквально три підходи по двадцять разів. Цього буде достатньо. Так, друга вправа. Друга вправа, вправа майже така, але трошечки відрізняється. Ніжки ставимо отак от. І теж піднімаємось. Піднімаємо таз угору і трошечки затримуємось. В верхній точці трошечки затримуємось. Так само, три по двадцять буде достатньо. Так. Третя вправа. Присідання, але глибокі присідання. Отак от. Присіли, встали. Присіли. Можна трошечки попружинити отут отак от декілька разів і встали. Потім присідаємо, теж десь три по двадцять. І тут дуже важливо розтягнути все отут розтягнути, щоб пішов кровообіг, гарний кровообіг. І буде клас. Теж три по двадцять буде достатньо. Так, четвер-, четверта вправа. А четверта дуже підійде тим, хто взагалі не любить м- піднімати попу зі стулу. Тому дивіться. Отак от сіли і поїхали. Отак от. Чисто ягодицями уперед. три по двадцять. І назад. Отак. Чисто, чисто шагаємо попой. Отак от. Як би це смішно не виглядало, це дуже класна вправа. Дуже. Це такий собі масажик. Так. Ну що, поїхали далі. Так. І остання вправа. Остання вправа. Тут дуже важливо. Ножки на ширині пліч. Ем, носок дивиться не, не, не прямо, а розвертаємо отак. І робимо отак от. Піднімаємо і опускаємо. Не швидко це робимо. Повільнувато. І тут дуже важливо робити не прес, напрягати, не, не мишцями преса задіювати, отак. А щоб тулуб стояв ровно. Отак. Можна стати як завгодно, можна так. І дуже важливо, важливо точніше, щоб тут усе розтягувалося. Це дуже важливо, щоб все розтягувалося.
І так само на іншу сторону. Оп. І назад. І так три по двадцять буде достатньо. Потім, коли буде класна розтяжка, можна зробити отак. Все. Всім міцного здоров'я та до побачення. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Все, пишіть коментарі, не забувайте. До побачення.